Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Ми, звісно, будемо говорити сьогодні про війну і будемо говорити про відновлення України. Це рівно великі напрямки, які, <clears throat> даруйте, будь ласка, якими треба рухатися і робити це синхронно. Знаєте, зараз багато говорять про те, що, що сказав Путін. Путін сказав те, Путін сказав все. І справді російський воєнний злочинець і російський диктатор, це все в одному лиці, Володимир Путін, активізувався із своїми заявами. Його забагато стало в інформаційному просторі. І відбуваються справді дивні речі. Знаєте, Путін обурюється, що євроатлантичний світ підтримує Україну і допомагає Україні. Така справді дивна ситуація. Це мені нагадує історію. От якби а гітлерівський Третій Райх скаржився б на те, що Сполучені Штати допомагають Радянському Союзу. Та це було б справді дуже дивно. Аналогія не досить є точною, я це розумію, бо Штати і Совок були ідеологічними суперниками. Сполучені Штати – демократією, а радянська, сталінська а, диктатура, ну, справді такою кривавою деспотією. А між Заходом зараз, між Заходом і Україною взагалі цих розбіжностей не існує. Але уявляєте собі таке ниття і шмарклі соплі російською Адольфа Гітлера з приводу ленд-лізу американської зброї в Радянський Союз. А це ж, це, це справді, це дивно б виглядало, якби Гітлер скаржився, що а український суперас Іван Кожедуб збиває пілотів Люфтваффе на американській машині Аерокобра. Ну от як би це, як би це звучало. А Путін ниє, ниє і ниє постійно. Сього, зараз практично щодня. А, і а, це вже, він вже почав нагадувати Гіркіна, відомого персонажа, так, який це робить абсолютно професійно. І я думаю, що це означає, що процес зараз іде а, в правильному напрямку, але а, також це означає, що ми не повинні розслаблятися з вами. А зараз з нами на зв'язку Павло Кухта, економіст, член правління гуманітарного хабу «Я не один», колишній виконувач обов'язків міністра економіки. Як я обіцяв, ми починаємо ефір із цієї надважливої теми. Як нам відновлювати Україну, яку, ну, будьмо щирими і відверто будемо говорити, росіянам вдалося серйозно пошкодити. Пане Павло, вітаю вас.
Вітаю вас, Дмитро.
Говорити про відновлення України, я вважаю, потрібно тепер. Ну, ось приклад, який у всіх на очах, ми відновлюємо енергомережу. Та? Ми ж не можемо сказати, що будемо це робити після війни. А на вашу думку, відновлення а, вже почалося, або, або з чого почнеться відновлення і економічне зростання, на вашу думку? Що буде таким дуже чітким маркером?
Ну, я думаю, що чітким маркером буде завершення війни і початок відновлення. <laughs> Давайте визначимося, знаєте, правильно з термінами, тому що, ну, відновлення відбувається постійно, дійсно, пошкоджують електромережі, ми їх відновлюємо, заходить наша армія на окуповані території, де окупує їх, ми там відбудовуємо мости, відновлюємо нормальне життя. От сьогодні на півдні в багатьох населених пунктах, я знаю, відновили світло. Так, тобто цей процес відбувається постійно, да? Я б не називав його відновленням у такому якомусь глобальному сенсі. А радше ми говоримо не тільки і навіть не стільки про те, щоб просто відновити те, що росіяни зруйнували, скільки про те, щоб відновити Україну або модернізувати, скажімо так, Україну, відбудувати Україну до того стану, коли вона, ну, якщо не відповідатиме вже нашим запитам, які всі тридцять років існують, ну, то щоб вона хоча б і на Польщу була схожа, то ми хоча б будемо на цьому шляху. Чому це важливо? Да? Не, не тільки тому, що ми цього хочемо і тому, що це просто запит нашого народу на нормальне життя, а й тому, що для того, аби історія з війною не повторилася, бо Росія нікуди не подінеться, і ми маємо бути цілком свідомі цього, та? Не вирішиться питання, коли ця війна завершиться. Ми її виграємо, ми відновимо територіальну цілісність, сподіваюсь, якнайповно, в повних кордонах. Ну, подивимося, як це буде. Але е, коли перестануть стріляти гармати, проблема не зникне. А Російська Федерація буде все там же, з тими ж настроями публічними, з тими ж напівсвідомими, боже, напівнесповна розуму політичними елітами, з тими ж імперськими замашками, з тими ж комплексами, ще й з гірким привкусом поразки на устах, а після того, що з ними сталося. І для того, щоб вони не напали знову, нам потрібна буде сильна міцна Україна. Сильна міцна Україна неможлива без сильної міцної економіки, яка буде здатна утримувати потужну державу і сильну армію. Щоб просто в Росії вже й на думку не приходило лізти сюди знову, бо будуть знати, що отримують по зубах відразу. От. Відповідно, ми говоримо про програму економічної модернізації України. Ну, давайте так, до рівня Польщі. Та, якщо, знову ж таки, не відразу там на рівень Польщі стрибнути, бо це неможливо, напевно, це надто, надто великий зараз розрив, то чітко стати на той шлях, де ми вже будемо бачити, оце буде проглядатися. У нас там, там умовно, Б В П на душу населення на рівні Польщі. Цього має бути достатньо, аби Україна була повноцінним щитом Європи. От сильну потужну армію самі утримуємо, Росія не нападе, держава міцна, безпекова ситуація більш-менш заякорена, да, оцим потужним рівнем розвитку. Відповідно, оця програма відбудови – це не просто програма відновити зруйновані дороги та мости.
Це програма модернізації країни. Це означає, що це яка тут має прийти приватний сектор, мають прийти великі компанії іноземні, як колись прийшли у Польщу. Має статися те, чого в нас не сталося всі тридцять років. Тут нормальний економічний розвиток. Ми знову три-чотири олігарха поділили країну, пиляють між собою прибутки, нічого не будують, нічого не розвивають. А вже якийсь новий зовсім уклад, нового рівня якості і нового рівня розвитку. Ось про що ми говоримо, коли ми насправді говоримо про відновлення. Ми говоримо про наступний епізод цієї великої боротьби, такої боротьби нашого життя з Росією, з останньою імперією у світі. Де зараз це активна війна, а далі це оця відбудова. Оця відбудова є не менш важлива, виграти її не менш важливо, ніж виграти війну. Що якщо ми її виграємо, ми матимемо ту саму державу, яка буде щитом Європи. Я би ставив питання саме так.
Пане Павле, а, а існує якась модель, на яку варто орієнтуватися? Ну, ви польське відродження згадуєте, так? Є моделі там становлення Федеративної Республіки Німеччини, чи сучасної Японії, Південної Кореї, а азійські тигри, так би мовити, так? Чи у нас буде свій власний шлях?
У нас точно буде свій власний шлях, тому що у нас інші дещо умови. Так, але він, знаєте, як кажуть, історія не повторюється, але рифмується. Тобто зрозуміло, що цей наш шлях, він буде певними елементами подібний до досвіду інших країн, і ми можемо спокійно на нього спиратися. Зокрема, ми знаємо, що абсолютно усі економіки Східної Європи піднялися завдяки приватному сектору. Так, тобто роль держави – це залучити приватний сектор. Тому я вважаю, що відновлення і навіть кошти на відновлення, вони мають йти в приватний сектор, вони мають йти на проекти, які робитимуть великі міжнародні транснаціональні компанії з сучасними виробництвами, з сучасними технологіями, з сучасними підходами до менеджменту, та, які створюють сучасну нову економіку з нормальними економічними відносинами, не олігархічну, не корумповану, а адекватно, нормально і правильно. Я думаю, що оце найбільший виклик зараз, тому що це, це відсутнє в дискусії про відновлення. По суті, зараз дискусія йде про те, щоб забрати російські активи і віддати їх якимось способом на відновлення України. Але далі це, це заходить в розмову, що ці гроші, я не знаю, візьмуть міжнародні організації, будуть знову давати якісь гранти, проекти, там, кредити, як, як це в нас вже було з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми пам'ятаємо цей досвід. Цей досвід дозволяє стабілізувати бюджет, але про розвиток тут не йдеться, про інвестиційні проекти. Ну, уявіть собі відбудову. Це сотні або тисячі інвестиційних проектів насправді. Це складний виклик для тисяч бізнесів. Да, а тепер уявіть, що цим будуть займатися з одного боку якісь там три агенції європейські з чиновників, з іншого боку українські чиновники. Ну, я думаю, що ладу не буде.
Ось ці гроші, даруйте, будь ласка, ось ці гроші так, так у чиновників і залишаться.
Тому угу.
Або їх не освоять, щось будуть намагатись вкрасти, там, з іншого боку, західні чиновники будуть намагатись, головне, щоб там не дати вкрасти. Да, в результаті вони можуть не розподілені бути. Но досвід управління от інвестиційними проектами між державою та державою в нас дуже поганий. Він взагалі всюди не дуже гарний, а в нас відверто поганий. Тому я думаю, що думати...
Ну, але досвід, пане Павле, але досвід технічної допомоги, він же полягає в тому, що я думаю, що більша частина цих грошей, власне кажучи, і вивозиться за межі України через, через підрядників, так, через, через те, що оплачуються послуги.
Угу. Давайте, воно у, у будь-якому випадку різноманітними способами неефективно освоюється. Підрядники, якась видача грантів, на які потім пишуться нікому не потрібні роботи, десь це корупція, десь це просто вони не освоюються, просто лежать кошти, а проект там не можуть оформити якимось, згідно якихось вимог, а вимоги неадекватні, наприклад, або просто довго затверджують. Щоразу це якась бюрократична тяганина, якісь підписи когось, когось і когось, і все це затягується на місяці і роки, а місяців і років нема. Тому думати треба про те, як зробити так, щоб цим займався бізнес, міжнародний та український. Я думаю, що,
А ми змо-, ми зможемо створити таку модель, так, переконати і наших західних партнерів, що не буде ні так, як вони звикли працювати в Україні. Ми пам'ятаємо всі ці форми технічної допомоги, так, а, а не так, як у нас це розкрадалося раніше. А насправді ефективну модель ми зараз здатні створити?
дивіться, ефективна модель, вона ж доволі проста. Ці гроші мають піти в приватний сектор. Як приватний сектор залучає гроші? Бере кредити в банках, беруть гроші інвестиційні фонди, інвестують їх. Це моделі відпрацьовані. Тут придумувати нічого не треба. Західний фінансовий сектор вміє це робити. Питання в тому, як його залучити сюди. І зрозуміло, що перше, значна частина оцих активів, цих грошей, які підуть на відбудову, мають бути направлені саме на от фінансування приватного сектору. Да, не давайте зробимо програму технічної допомоги на сто мільярдів, а потім будемо сидіти і писати під неї документацію десять років. А давайте сто мільярдів віддамо п'ятьом великим банкам, і хай вони дають кредити, але ті кредити йдуть тільки в бік України. Тільки цільово на інвестиційні проекти України. Або ось ми виставляємо сто мільярдів, інвестиційні фонди можуть їх залучати до себе. Західні, будь ласка, хай це будуть топові, західні, прозорі, якісні, про які відомо, що вони не пов'язані з Росією, в них немає корупційних історій, там немає наших олігархів. Прозорі фонди беруть ці кошти, інвестують їх, розраховуються за ці кошти так, як це приватний сектор працює, на конкурентних засадах, по-чесному. І тоді ми запускаємо ринок. Є в наших бізнесменів якісь проекти, йдуть до цих фондів, домовляються, показують, от такий-такий проект, тут завод, такий-то прибуток, так він працює, будь ласка, фонд дає туди кошти, інвестує, вкладає гроші. Так можна розбудувати економіку. По суті, таким чином І розбудувалась та ж Польща. Ну просто там не було, там були гроші Європейського Союзу і просто була довіра інвесторів до юрисдикції, вони самі туди йшли. В нас трохи інша ситуація, через війну, через цю зруйнованість необхідний оцей додатковий вкид грошей. Да? І ці гроші є, це конфісковані російські активи, вже йде дискусія про їх конфіскацію, вже йде, вже Урсула фон дер Ляєн, президент Єврокомісії, виходила, казала, що ну, об'єктивно ці кошти мають піти на відбудову України, і там вони розробляють зараз механізми, як це все оформити, юридично управляти. Це окрема дискусія велика, але є, тут я впевнений, що вона дійде до кінцевої точки, і ці гроші тим чи іншим способом прийдуть сюди. Тому що це єдиний справедливий спосіб е, покрити, власне, зробити репарації з боку Росії. Та, ну, немає західний платник податків платити за те, що Росія тут зруйнувала. А з іншого боку, заплатити Росія має. Сама вона не заплатить, ми це розуміємо. Тому треба брати ці їхні кошти і вкидати сюди. Але вони мають іти через приватний сектор. Тоді тут буде конкурентна, нормальна, правильна економіка і зовсім інші умови життя, і зовсім інші правила життя. І зовсім інший рівень довіри. Так, тому що це буде вже не корупційна, нескінченна історія, де заробляє той, хто там швидше добіг, з кимось домовився. Це буде чесна історія, де заробляє той, хто може найкращу ідею.
Ну от, власне, у вас, у вас пролунало, пане Павле, у вас пролунало, пролунало це слово, що бізнесмени йдуть і домовляються із, із тим, з ким вони домовляються. І тут важливо зробити так, щоб це були ринкові домовленості, але, а не так, як завжди, правда?
Ну, правильно, тому коли це конкурентний доступ до коштів, да, просто отримує їх той, хто запропонує найкращий, найвигідніший проект. Це відразу стає прозоро і зрозуміло. Тобто вони так само домовляються, просто домовляються вже не про відкати, а про те, просто як зробити найкращим чином. Хто найкраще запропонує, той і виграє.
Невже у нас така модель може запрацювати?
Слухайте, ну така модель працює в будь-якій нормальній ринковій економіці. Чому в нас не може бути такою? Тому що купка олігархів колись в дев'яності приватизувала підприємство і побудувала свій міждособойчик. Ну ось тепер все це знесено російськими ракетами.
А...
Давайте будувати щось інше для людей, для народу України, а не для там трьох осіб, які колись щось вкрали.
Але ж вони просто так не посунуться, так? Олігархічна система буде пручатися і не віддавати свої монополії. Там, хоча ви кажете, що вони вже знищені російськими ракетами, а, але, але правила, вибачте, будь ласка, але правила і принципи залишаються ж старими, та?
Ну, вони, їхня...
Тобто і це, ну, вплив на, на певні групи громадян, а ці певні групи громадян і закони пишуть, і судову гілку влади складають, ну і багато іншого всього роблять в країні. Так? Ось, ось тут мають бути кардинальні зміни.
Ну, абсолютно. Тому я думаю, що ці програми відновлення, вона має йти за окремими правилами. Тобто ці проекти мають підпадати під якусь нормальну юрисдикцію. Ну, якщо не можуть українські суди їх судити нормально, значить їх має судити якийсь лондонський суд і все.
А це реально?
І навіть хай правоохоронці будуть якісь європейські. Я думаю, що все реально. Ну, а реально було, що Росія на нас влаштує найбільшу в Європі, в Європі війну з часів Другої світової. Ну, здавалося, що нереально, але виявилося, що реально. То чому позитивні речі не можуть бути реальними? Мені здається, що все реально, якщо по-серйозному до цього підійти. І це, ну, це виклик такий життєвий. Да? Якщо нам цього не вдасться зробити, Наступна війна може закінчитися тим, що нас не буде. Давайте будемо чесно собі це казати. Тобто виклик, ціна питання найвища, яка тільки може бути.
Так, це чесно. Ціна питання, справді, існування держави і наше життя. Це, це правда. Але я думаю, знаєте, щоб не втрачати суверенітет, все ж таки нам треба докласти зусиль, щоб ту ж судову владу змінити.
Абсолютно вірно.
Ну, ну і от, зокрема, як на мене, таким серйозним маркером буде те, що з'їзд суддів має делегувати суддів до Вищої ради правосуддя. Ми будемо дивитись з вами, ось ця гілка влади продовжує саботувати зміни в країні, а чи все ж таки ми очікуємо на те, що ці зміни відбудуться? Скажіть, будь ласка, стосовно е, грошей Російської Федерації, так, які заморожені на Заході. А, ну, ми, ми про це говоримо, але я так розумію, що досі якихось реальних механізмів а, того, щоб адаптувати їх і передати Україні, не існує на сьогодні. А в якій перспективі ми можемо сподіватися, що цей механізм все ж таки буде задіяний? І ви дуже правильно сказали, що за цей розгром, за вбивство, за руйнування України має заплатити країна-агресор, себто Російська Федерація.
Абсолютно. Я думаю, що протягом місяців ми побачимо рішення. Насправді, давайте так. Гроші там є. Вони замороджені. Да? Тобто ресурс це є. Питання в тому, як все це юридично правильно оформити. Але, вибачте, це питання до юристів, і я думаю, що вони знайдуть рішення. Мій досвід роботи з юристами такий, що в них все неможливо, аж допоки, знаєте, реальність не притискає, і тоді все стає можливо. Кінець кінцем це просто домовленість е, про те, як працює система. Ну, я думаю, що це рішення знайдеться. Я просто не бачу йому альтернативи і політично, і реалістично, і воно справедливе і правильне. Тому я думаю, що всі до нього прийдуть. І ми бачимо рух в цей бік. Ну, вже, знову ж таки, Єврокомісія офіційно заявила, по суті, що вона йде до цього рішення. Значить, рішення таке стратегічно вже прийнято. Які будуть деталі, як технічно зроблять? Ну, подивимось, я думаю, що юристи поламають голови кілька місяців в Європі, але там юристи гарні, рішення вони знайдуть.
Скажіть, а зараз, а зараз а в плані економічних реформ і змін, що потрібно робити, що я маю на увазі? Я вас почув, що, а, власне кажучи, відновлення України почнеться після перемоги, але ми маємо бути готовими до цього. Та? От є перемога, і з цього моменту ми, ми не починаємо думати, а що робити, а ми вже готові до цього.
Ну, є кілька речей, які можна робити прямо зараз. Окрім підготовки цієї програми відбудови, про яку я казав. Я щиро вважаю, що це має бути відбудова силами приватного сектору, і це мають бути механізми його залучення, такі, які я описав. Тобто ці гроші мають даватися кредитами цільовими, інвестиційними коштами приватному сектору, інвестиційні фонди, хай йдуть і вкладають гроші. Окрім цього, судова реформа, про яку ви сказали. А ну це неподобство, що в країні, де десятки тисяч людей пролили свою кров, Якісь судді, які колись там кум, брат, сватих в дев'яності влаштував в ці суди, вони беруть хабарі систематично роками, і вони продовжують сидіти на вершині судової влади. Ну, це неподобство, так не має бути. Це абсолютно має змінитися. Максимально, наскільки можливо, максимально має бути вичищена судова влада до кінця війни. Чим сильніше ми посунемося в цьому, легше нам буде вести відбудову. І третє, це, ну, банально відновлювати, от ті, вирішувати ті проблеми, які є прямо зараз. Ну, найперше, це енергетика, зрозуміло. Ну, тут робиться все, що можливе є, але зрозуміло, що це б'є напряму по економіці, і тут, ну, цю проблему треба вирішувати, нею займатися. Максимально намагатись відновити нормальне економічне життя в тилу. Тобто вже повернутися до тієї жованої, пережованої заборони на виїзд, вже майже рік війна йде. Тобто треба вже її переглядати і давати можливість, ну, нормалізувати економічні стосунки. У нас вся економіка зараз працює на зв'язках із е, за кордоном, тому е, тут максимально все треба полегшити. Е, і в тому числі і з роботою митниці, і з логістикою, там багато чого робиться, можна, напевно, робити і краще. Ну, але от перевиїзд за кордон – це така об'єктивна проблема, яка стоїть, яка є, і е, я думаю, що треба вже думати над її вирішенням.
Але олігархи саме і змогли виїхати.
Ну, да, батальйон Монако чомусь всюди поїхав. Да.
І не лише, абсолютно справедливо, не лише олігархи, так? А й ті, і ті, хто їх обслуговують з різних...
Да. Ну, я нагадаю, там якийсь навіть районний, колишній районний керівник поліції був, знаєте, що багато сказали. Там олігарх в Монако живе, другий олігарх, а між ними таку ж віллу знімає районний керівник силової структури. Що теж, до речі, багато говорить про права в нашій країні. Якщо там районний керівник поліції якийсь незрозумілий зумів стільки собі вкрасти, ну, по-іншому ж він би це не заробив, то що це говорить про наші з вами правила життя?
Ну так, у нас заступника голови ес бе у ловили десь на м, ці сербські, сербські прикордонники брали з якимись незрозумілими валізами з грошима. Все це некрасиво.
Ну, я думаю, що це нам говорить про те, що ес бе у все-таки економікою не має займатися, да, бо завершиться це ось тим, що ми з вами бачили.
Прізвище, прізвище заступника голови ес бе у Наумов, Наумов, та, який напередодні вторгнення чоркнув, е, е, вискочив за кордон. А це відбувається зараз? Відбуваються зміни і в Службі безпеки?
Давайте, я думаю, що війна сильно змінила силові структури. Е, важко оцінити, як це все потім працюватиме в мирний час, але, звичайно, що дуже сильно піднялася когорта людей, які реально можуть приносити результат, власне, у своїй роботі. Тобто у боротьбі з іноземними агентами, у боротьбі з розвідкою, у розвідці, у війні. Так, те, що, те, чим мають займатися і спецслужби, і силові структури. Тому я думаю, що цим людям має бути дане повне зелене світло після війни, і вони самі, в принципі, свої структури почистять від корупціонерів.
Ну і от, до речі, це ж гарний приклад, і батальйон Монако умовний, та і батальйон Відень. В Відні багато втікачів зараз перебуває з України, які виїхали. Це ж сигнал до того, що і на наших митницях, і на наших кордонах треба ситуацію змінювати радикально. Пане Павле, я, якщо дозволите, таке концептуальне питання. От у нас же в країні відбувалися економічні зміни. Ми проводили, запускали ринок землі, правда? Важливе питання. Завжди, завжди українців хвилює, що ж земля, кому вона належить і все таке інше. От зараз, дивлячись на вторгнення Росії в Україну, я собі думаю, що можливо, був би інший сценарій допомоги Україні, якби ми все життя не забороняли іноземцям а купити, купити шматок землі в Україні.
Угу.
Та от наскільки якісно. Тобто, тобто є там ті ж самі американці чи європейці, а в такому разі захищали б Україну не лише тому, що вони захищають і допомагають демократії, а тому, що вони захищають і допомагають, захищають свій власний якийсь шматок землі в Україні. Чи ми будемо далі вважати, що це небезпечно і приїде а якийсь барін з Європи, який все тут скупить, і всі українці у нього будуть працювати рабами і батраками, так як нам про це розповідали а, не лише комуністи?
Слухайте, ну ви ж не розумієте, що це міф, який створили власні українські олігархи для того, аби мати рабів і батраків. В Польщі немає рабів і батраків. Там, де є іноземці, іноземні підприємства, і купують вони там все, все що завгодно, ніяких батраків і рабів там немає. Там є поляки, які працюють з цими іноземними підприємствами, які бізнеси створили на спільних якихось проєктах з цими іноземними підприємствами, і все в них добре. Та батраків і рабів створюють наші місцеві олігархи, бо це єдина модель життя, яку вони знають. І вони розповідають, що от прийде якийсь інший пан, буде вас експлуатувати. Коли насправді пани – це вони. І в цьому і проблема. Тому я думаю, що, дивіться, в дев'яності в нас зайшли, так як зайшли до Польщі, іноземні інвестори в великих обсягах. І тут були заводи іноземні, та і земля була б в яких-небудь холдинги були б, там, німецькі які-небудь тут у нас, в тому числі і українські, війни би не було. Росія би не напала. Або розуміла би, що тоді за Україну стояла б значно сильніша відразу коаліція держав, ніж стояла без цього. Тому тут теж ми маємо розуміти, що наша власна оця олігархічна корумпована система, оцей принизливий, бридкий спосіб життя, який у нас створили за тридцять років, він напряму призвів до війни, трагедії і смертей.
І ми маємо розуміти, що потрібно робити на майбутнє, щоб підвищити, значно підвищити рівень власної безпеки, значно активніше говорити про вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, так, і значно більше отримувати, скажімо, тих же самих а, засобів протиповітряної оборони, тому що коли А коли цивілізація захищає і цінності, і свою власність, і своє майно, це виникає просто синергетичний ефект. На зв'язку з нами був Павло Кухта, економіст, член правління гуманітарного хабу «Я не один», колишній виконувач обов'язків міністра економіки України.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.